Як зекономити на голінні? Є ось таке рішення. Це компактна чоловіча електробритва з подвійним лезом. Вона коштує всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось, але ви знаєте, на ці гроші вона працює супер. Я теж собі взяв на використання. А, значить, вона водонепроникна. Може бути вологе гоління, сухе гоління. Підходить для будь-якого типу волосся. Тобто вона може взяти м'яке волосся, вона може взяти грубе волосся. Також така електробритва може взяти як одноденну дрібну щетину, так і тижневу щетину. Тому давайте перевіримо, наприклад, ось в мене, бачите, трішки заросла шия. Вмикаємо електробритву. Дуже класно, приємно і вона справді бере. Ось. Шліфуємо на одному місці. Ну, ось, наприклад, дивіться. Ось тут я взяв, я навіть руками відчуваю, наскільки в мене гладенька шкіра, тут ось вже пішла щетина. От. Тобто, за ці гроші, за п'ятсот гривень, я вважаю, тут, в принципі, від неї там нічого особливого і не варто очікувати на сьогоднішній день, ну, п'ятсот гривень, але тим не менш, вона реально працює і е, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки теж година, можна промивати без питань. І ось, бачите, всередині волосся, тобто тут сто відсотків, я думаю, питань нема до неї. Тому, кому треба, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправимо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся.